Всім привіт! Їду забрати подружку. Ми вирішили поїхати на прогулянку в Едем Резорт, в парк тридцять двадцять. Беремо вас з собою. Томочка, смачного.
Це відео? Дякую. Маленький донат зранку.
Для маленької Тамарочки.
Для регуляції цукру в крові.
А. <laughs> Так, Томочка пошила е, спідницю, яка прикольна.
<laughs>
Ми задумка була, щоб вся нога була гола. Зараз я міряю, що буде краще пасувати, сорочка чи піджак. Покажи, Томочка, що ми вже в Едемі. <laughs> На парковці. Так. Що скажете, в чому йти? Так, це тут є парковка. До речі, ми приїхали, ми нічого не бронювали. І зараз ми йдемо в цей парк тридцять двадцять.
Добрий день.
Так, такі луки в нас з Тамарою. А, спідниці в нас однакові, в тому тільки коротка, в мене довга. Коротше, а, я все-таки вибрала сорочку, тому що Тамара казала, що більше гарніша структурна така тканина, ну і вона по відтінку більше підходить під мої ковбойки. Коротше, дуже гарно. Сам парк pet-friendly, тому ви можете їхати зі своїми улюбленцями. Так, ми вже дали нам такі штучечки, вхід коштує триста гривень. Попередньо бронювати не потрібно, просто приїжджаєте собі і тусуєтесь тут, гуляєте з десятої по шосту.
Десятий пішов.
На територію Едему ми потрапити, ну, можемо, але тільки якщо будемо бронювати е, ну, номер, звичайно, або столик в ресторані. І тоді можна, а так звідси ви потрапити на неї не можете. Нано, йдемо до цієї білої скульптури. Її автор Назар... Назар?
Назар Білик.
Назар Білик. Парк тридцять двадцять – це просто сучасне мистецтво посеред природи. Дуже гарно. Обов'язково треба відвідати, хто ще не був. А коли скинеш фотки?
Знімай мене так близько!
Чому? Яка ти гарна.
Ти жмуриш.
Та не жмурся, де твої окуляри? Тут є понад п'ятдесят скульптур від різних митців світу. Тут сам Едем. І в таких місцях реально можна просто сісти, подихати і реально відключитись від усього, тому що тут дуже багато простору. Дуже добре. Візьми, ти зайди з того боку, я з того боку, поняла кадр, просто так буде класно. Погнали.
Наріжу чи покину все.
Вона знає.
Питаю Тома, чи я щось наріжу. Не факт.
Знає, що робити.
Тут робляться роботи і мішають нам знімати контент. Так, Тамара? Томочка взяла фотоапарат і, і морочить з ним собі голову, бо не вміє ним користуватися, розумієте?
Угу.
То купила, а фоткати не вміє. Подивіться, як гарно. Боже, Тамара так і стій. Дуже гарно. Дивіться, боже. Я, коротше, е, моя улюблена фраза: дивіться, боже, дивіться, боже, як гарно! Підібрала з Томочкою такий лук. Виглядає він супер стильно. В такому гарному виду. Гарно там?
Та. Дуже. Звичайно, гарно.
Ну, ми отримали море культурного задоволення тут гуляючи. Показувати вам скульптури нема сенсу, ви приїдете, подивитесь самі і оціните. І якщо ми підемо сюди, то тут буде музейна експозиція Сухоліта. Сухоліта Олександра. Представлені його роботи. Томочка, що таке, що це?
Бакотей. Таємна вечеря.
Бакотай, це що?
Це автор.
Цієї таємної вечері?
Ага. Десь як добре, що ми зустрілися. Що ти?
Ми зустріли Юра Бойко.
Юра Бойко.
Юра, Юра Бойко.
Це з академії мистецтв. Ти ж не
Тут нам, власне, скульптор сам робить екскурсію.
Клас. А, я пам'ять.
І там ще чогось А Класно. І тут не провадила така, блін, ситуація.
Це ж бронза було тут.
А це реально такий
Всі ці скульптури і картини можна придбати. Бачите, біля кожного є ціна. Біля скульптур нема, але їх теж можна придбати. І картини.
Так, воно зараз чекай.
Та не завжди можна розуміти мистецтво, особливо сучасне, але цікаво спостерігати за собою і які емоції воно викликає в тебе. Все-таки це допомагає нам збільшувати свій світогляд, розширювати його. Кожна скульптура, вона наче говорить з тобою і завжди опісля є чим задуматись. Дуже класно, що ми зустріли Юрія, і він нам розказав про свої скульптури. Це було дуже круто. Не просто подивитися на них, а ще й почути про них. Ми в захваті. Правда, Томочка? Моя Тома, моя Тамара каже, що це все херня. Кажу, Тома, дивись, яка тарілочка, херня. Каже Тамара, дивись, яка тарілочка, каже, херня. Коротше, то не Тамара, то якесь чудо. Тамара, а що вам подобається? Покажи людям, що тобі подобається.
Ну, оце гарно.
Оце?
Розпис, да, гарно.
А це для чого?
Скло гарне. Я знаю просто, хто це робив.
Що це? Скло гарне, каже.
Ну, не все, але це.
А знаєте, як кажуть, на колір та смак товариш не всяк.
І оті скульптури скляні гарні.
Ми в арт-маркеті «Вільні» називається. Падає. Розчесали волосся, бо після того вітру мене вже на голові не вибачило, що було. Це був жах. Переходимо. Вже виходить, ми тут друга година, ну і ми вже втомились гуляти, але ми і багато всього подивились. І територію, і там пішли, де музейна частина, що ви вже бачили. Тому кайф. Ми знайшли. Ми знайшли з Тамарою умиротворення. А як буде умиротворення українською?
Peace. А.
Peace, love.
Ну, peace це типу англійський.
А українською як буде умиротворення?
Peace це все. Всі, всі женщина перевела. Він коричневий це.
Це Роман?
Угу.
Він вчора принес?
Да. Боже, і в них усіх кіт був.
Я теж хочу кота.
Я теж хочу бути цим котом. Як отой, блін, цей.
Карл?
Лагерфельд, теж коту оставив все.
Лагерфельд? Єбане.
Що?
Ну як коту, ну
Так мені більше нікого немає.
так його вже віддати якійсь родичці найближче.
Ну, то хай вона подавиться. Що в нього кончено вообще.
А кіт що буде з тим робити? То все одно перейде комусь якійсь державі або що.
Ти що? Да, ну, то я думаю, що він так і зробив. О, мої ноги взагалі не коричневі. Вау.
Ну, тобі відео, ти знаєш мене?
Ха.
Запікаєш, добре?
Ноги класні. До речі, я взагалі квадріцепси не качаю, так щоб окремо, але
Качаю тебе.
качаю то. Park тридцять двадцять – це мистецтво і релакс в одному місці. Ідеальний день просто. Побачимося в наступному влозі.